Всім привіт, це Тарас. На огляді у нас сьогодні такий от активний вертикалізуючий візок. Вертикалізації. Зразу вам покажу, як він працює. Відразу кажу, що це не є мій розмір, я для нього надто високий. В мене зріст сто сто дев'яносто разом з взуттям і вага вісімдесят шість кілограмів. Отже, монтуємо наколінники. Так, треба тут ще призвичаїтись. Оп, є. Далі є у нас такий от ремінь безпеки. Зачепуємо. Блокуємо колеса. Далі у нас є такі от підлокітники, такі от в вигляді трубок. Ми їх трішки припіднімаємо і беремося за ободи. І я просто от трошки от під, підштовхую. А далі беремось за ось ці вже ручки і силою доводимо вперед. Ну от я вже у вертикальній позиції. Тут можна собі е, добрати по під себе, налаштувати самі ці підколінники. На рахунок стійкості, дивіться, я от зараз, от я зараз стою розслаблений, я просто сперся. Я спираюся на спинку. От в мене тут, бачите, тут рівень, трошки вище пояса. Ну, я можу, от собі розкачуюсь. Да, воно подається за рахунок е, цих газліфтів, воно подається. Але якщо у вас функція стояти, а не гойдатися чи ще там щось робити, в принципі, все ок. От вона позиція. Це не рівно, прям вертикально, а трішки от під, під нахилом. Якщо мені потрібно сісти, просто берусь за ручки і на себе відвожу. Якщо впираюся колінами, це ще більш, ще простіше. Сів і трішки так вниз, хоп, зафіксував. Також це можна, звичайно, це візок, активний візок можна собі використовувати по дому. Давайте я вам зараз ще раз покажу. Ось так можу зблизька. Ще раз, хоп, хоп. Не знаю, чи там видно все добре. Давайте ще з цієї сторони. Мені не важко.
Ось так. І зараз я вам покажу його зблизька і пройдемося по, по його параметрам. Так. Треба наловчитись. Ось це виймати. Трішки на себе. І тоді оп, і вони отак от розбираються. Так, це у нас. Це у нас LifeStand Permobil. Е, ширина сидіння сорок два сантиметри. Між ось цими трубками сорок п'ять. Загальна ширина сімдесят сантиметрів. Глибина сидіння сорок три. Висота спинки тридцять п'ять. Важить він вісімнадцять кілограмів. Витримане навантаження сто двадцять кілограмів. Довжина його сто сантиметрів. Від сидіння до підлоги відстань п'ятдесят два сантиметри. Від сидіння до підніжок, тобто звідси сюди, воно регулюється тридцять шість сорок шість сантиметрів. Знаходиться він в хорошому стані. Це у нас карбонові підніжки. Ось тут ми регулюємо висоту. Є отакий ремінь для підтримки ніг. Оце в нас такий от ремінь безпеки. Ми робимо отак от. Я думаю, ви здогадалися, що тут можна його регулювати по під себе вже підлаштувати. Ось такі у нас наколінники. Бачите, тут ми можемо регулювати по глибині, тобто, ну, наскільки вони будуть від сидіння виставати сюди вперед. Передні колеса литі, в хорошому стані, можна по висоті регулювати. Задні колеса, які у нас тут, яка фірма?
Primo V-Track. Але в хорошому стані десь, отут бачите, трішки вже є от такі, бачите, як от тріщинка. Але такого прям дуже небагато. Протектор хороший. Все тут блокується. Їх, до речі, можна підкачати. Це у нас швидкоз'ємна муфта. От у нас десь тут можуть бути якісь, от бачите, царапини. Активізується. От, от бачите, за цю трубку. Хоп. І з тої сторони так само. І тоді спираємось, і воно, цей механізм вистрілює. Позаду у нас, до речі, мінус, що приїхав до мене без оцих ручок. А... Ой, дивіться, до речі, класна штука. Складається у нас спинка. Хоп, бачите, склалася. Однією рукою незручно. Я нажму і, ну, воно сюди в пази стає. Підніжка є. Можемо регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Звісно, що це в нас регулюється по натягу спинка. Ось тут ось ці ремені. От, о, ну, в принципі, в принципі, все. Легенький такий е, візок, вертикалізатор. Думаю, дуже помічна штука буде для людей, яким треба або щось просто певний якийсь час постояти, або е, десь діставати щось з верхніх полиць, ну, взагалі в побуті. Зручна штука. І за адекватною ціною. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Внизу буде посилання під відео. Дякую за увагу.